Давайте покажу вам, як вже виконано повністю миєчка, легеньке полірування, як виглядає зараз B сім класний Passat. Дуже гарна автівочка. Зараз покажу вам ще новинки, які приїхали, з якими потрібно буде ще дещо робити. Але Passat у нас вийшов дуже-дуже красивий. Дуже гарна комплектація. дванадцятий чистий рік, сто двадцять п'ять кіловат, два літра дизель. Пробіг більше по шосе автомобіля, зважаючи на його стан. Гарна комплектація у нас, парковочний асистент в круг, передні, задні парктрони, парк-пілот, автоматичне паркування, максимальна оптика, яка була для цього року, ДХОшечка така красива присутня, ксенон у нього. А далі у нас датчики світла, сенсори дощу, безключ на усіх дверях, вісімнадцять легкосплавні диски на гарних літніх колесах. У нас нові гальмівні диски передні і колодки нові гальмівні. Також присутньо по задній осі, ну, дуже гарному стані диски теж, колодка трошки більше половини. Крутезна комплектація, притонована, як ви бачите, сильніше задній ряд по заводу, легеньке тонування переднього ряду. Автомобіль має гарну комплектацію. Це в нас, я вже сказав, безключовий на усіх дверях, включаючи задню кришку, чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, напівелектричне переднє сидіння водія, підігрів, звичайно, передніх сидінь, підкачка боковинки, оці всі речі присутні, шкіряний салон повністю, шкіряне кермо, шкіряна ручка, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового вітрового скла, система курсової стабілізації, автохолд, парк-пілот. Тут у нас ось такий красивий збережений стан, камера заднього огляду, автозатемнення, навігаційна система, електропривід кришки багажнику присутній в автомобілі. Ну, камера я вже озвучив. Косметично машинка просто перець вийшла. Дуже гарний. Плюс, о, бачите, як завжди, легкосплавний диск на запасці, що, ну, така, <laughs> таке досить нечасте явище, як ви розумієте, да? Поставив, нехай провітрюється після прибирання салону. Ну, такий класний, красивий, збережений B сім. Стан я не знаю. Ну, є, звичайно, що видно, що автомобілем користувалися, сліди експлуатації якісь присутні, але в загальному для дванадцятого року стан цього Passat близький до ідеального, на мою особисту думку. Виглядає він просто чудово, гарний білий колір, правильні диски, правильна комплектація. Все, що потрібно, є. двісті шістдесят тисяч оригінального пробігу. Повний привід чотири на чотири тут.
Він-код, хто хоче пробивати по базі офіційних дилерів. Пам'ятаєте, да, ті, хто дивиться відео давненько по цьому Passat, пам'ятаєте, яке тут було пошкодження? Тут були перегнуті двері, арка і цей. Ми викатали П Д Ром без підфарбувань. Незначні сліди, те, що тут робилась дверка, залишилося, але вони зовсім мінімальні, не критичні. Хто хоче, перевірте по базі дилера, переконайтеся в тому, що автомобіль насправді дуже гарно збережений. Ну, Швейцарія все ж таки, Швейцарія. Це вам не Швеція, не Німеччина, а Швейцарія. Виглядає красиво, нарядна машина, така, знаєте. Має швидко продатися. дванадцять сімсот його вартість, ціна з сертифікатом без торгу. Кому цікаво, приїжджайте в місто Рівне, Млинівська три А, доставимо в будь-який регіон України цей автомобіль, якщо вам буде це потрібно. Телефон в описі до відео. дванадцять сімсот без торгу. Все працює, все з ним добре, ходова добра. Ну, класно ж виглядає, правда? Не часто такі автомобілі, такі гарні B сім зустрінеш на дорозі. Прямо от все в ньому ідеально. Єдине, що, можливо, би хотілося, це R-Line. Ну, от R-Line немає, але диски R-Line'овські, такі як від R-Line стоять, красивезні. Все, друзі, всім бажаю гарного настрою. Кому цікава ця машинка, ви знаєте, де нас знайти. Місто Рівне, Млинівська три А. Гарний, комплектний B сім. В гарному стані. Залишитесь задоволені. Ще раз, дві тисячі дванадцятий рік, сто двадцять п'ять кіловат дизельний двигун два літра, повний привід в автомобіля, вісімнадцять легкосплавні диски. І ціну ви почули, дванадцять сімсот. Гарна комплектація. Цікаво? Набираємо.